Я думаю, що це активна операція російських спецслужб. Вона їй передувала, як я бачу, технічне перехоплення однієї чи декількох розмов, які, скоріше за все, після цього були змонтовані. З декількох, знаєте, фрагментів зліпили одну, і ось саме цю плівку і поширювала пропагандистка без совісті і національності російська на російських же ресурсах. Це перше. Друге, хто перехопив, це були технічні засоби. Я думаю, що з телекомунікаційних каналів, і, скоріше за все, тут не обійшлося без китайських спецслужб, тому що один з цих офіцерів німецьких якраз знаходився в Гонконгу, і, скоріше за все, так і вдалося росіянам отримати ці фрагменти розмов і, повторюю, з них вже зліпити те ІПСО, ту інформаційну операцію спеціальну, яка дісталася Німеччині. Тепер про Німеччину. І міністр оборони, головне канцлер ФРН Шольц, я думаю, абсолютно не постраждали від цього фрагменту або телефонних оприлюднень розмов. І скажу вам чому. Тому що розмови про передачу Taurus або Торосів, якщо точніше їх називати, для наших Збройних сил, ну, ми ведемо навіть з парламентом, з Бундестагом. Я маю на увазі, ми, парламентарі Верховної Ради України, я особисто. І не один раз. Більше того, українські соцмережі, українські військові говорять не про 10, не про 20, а про сотні таких ракет, які нам потрібні. І ми справді знаємо, чим вони корисні для Збройних сил, тому що вони високоточні і бетонобійні ракети. І саме для того, щоб знищувати фортифікації, склади, мости ворога на тимчасово окупованих територіях, Україна і Збройні сили очікують на отримання таких або більших і кращих ракет для того, щоб вибивати ворога з нашої території. Тому і тут величезного секрету або витоку інформації не сталося. Знаєте, тут порада одна, і вона дуже серйозна. Не слухати і не дивитися цих персонажів, які виконують російське ІПСО, включно з Лавровим і іншими, зберігаючи свій мозок здоровим. Це я звертаюся до нас, до українців, та й весь світ це розуміє. І повірте мені, ніхто ніде їх не слухає і не звертає увагу. Але я повторюю, що такі твердження, які щойно ви продемонстрували, будуть і завтра щось подібне розганяти, вони мається на увазі в країні агресора в Росії, є нічим іншим, ніж спеціальною інформаційною операцією і намаганням перекрутити, викрутити, якимось чином виправдати їхню ж агресію. Треба розуміти, що головна мета подібних і таких інформаційних спецоперацій Росії тільки одна – виправдати власну агресію. Тому що весь світ, і саме завдяки Збройним силам України, бачить протилежне, що Україна обороняється, що Україна протистоїть ворогу, що західна допомога вкрай потрібна і буде продовжуватись, до речі, що Європейський Союз нечувано виявив консолідацію, особливо після останніх заяв Макрона, і знаходять боєприпаси, і будуть вони, особливо артилерія, артилерійські боєприпаси Збройних сил, навіть за меж Європейського Союзу. Це Безпрецедентні кроки. І моє пояснення фахове, чому ця так звана плівка або розмова телефонна з'явилася і Росія її почала розповсюджувати, саме через те, що росіяни зрозуміли, що Європейський Союз, так знаєте, по-серйозному разом з НАТО не тільки підтримують Україну, а будуть набагато серйозніше це робити в майбутньому.